Друзі, вітаю! Сьогодні приготую картоплю фрі в мультипечі з мінімальною кількістю олії, хрусткою зверху та м'якою всередині. На три порції беру шість середніх картоплин та нарізаю довгими пластинками. Додаю сіль за смаком. Чайну ложку улюбленої приправи до картоплі та чайну ложку солодкої паприки. Перемішую та додаю дві чайних ложки оливкової олії. Оливкова олія підходить для приготування при високих температурах і не утворює токсичних речовин при смаженні. Вибираю режим автоматичного приготування картоплі фрі. Мультипіч сама вибирає температуру та час приготування. В процесі приготування лунає сигнал, який вказує на те, що потрібно перемішати страву. У мене мультипіч фірми два ікс ель дев'яносто вісім шістдесят сім, але можна підібрати параметри приготування для будь-якої мультипечі. Картопля виходить дуже смачна та хрустка. Якщо сподобалося відео, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. До нових зустрічей!